Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Як завжди, щоденно проговорюємо, що відбулося в Україні, в світі, звісно, через події України, через призму України. Звісно, зараз проговоримо про коаліцію рішучих, зібрання представників 35 держав, з яких 27 лідерів буде присутнє на цій зустрічі. Попередня зустріч Зеленського з Макроном та Кушнером і Стівом Віткофом, удари по Україні, заяви Бабіша. От зараз все це проговоримо. А ви, будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Після того, як подивитесь, обов'язково прокоментуйте і давайте з вами починати. Значить, перше, про удари по Україні. Значить, черговий зазнали удари. От були вчора удари по місту Дніпро, по заводу, що виготовляє олії. Всі ми знаємо торгову марку Олейна. Вона, можливо, не багато знала, але вона належить американцям. Така компанія Бунге, яка існує з початку 19 століття. Наскільки пам'ятаю, 1818 рік заснування цієї компанії. Так, не дуже важко запам'ятати. Для чого це я вам кажу такі цифри? Тобто, одна з найстаріших країн Америки купляє підприємство в Україні, вкладає шалені кошти. І, зрештою, розуміючи, всі чудово розуміють, росіяни тим паче чудово розуміють, що воно належить американцям. І тим не менш б'ють по цьому підприємству, розливається, до речі, олія. Там ще, я думаю, ми трошки пізніше дізнаємось про збитки, бо місцева влада повідомляє, що зараз це ліквідовуються наслідки якраз цього удару. Але тим не менш, росіяни чудово знають, що це американське підприємство. І це чудовий черговий приклад того, коли той же Трамп розповідав, що американські інвестиції – це якраз і є гарантія безпеки, що росіяни на вас не нападуть. Ну от вам, будь ласка. Американське підприємство, яке на території України дуже і дуже багато. І це ж не перше підприємство, де росіяни не просто б'ють, а намагаються його повністю знищити. І от вам чудовий приклад, що ніякі американські інвестиції не являються ніякою гарантією безпеки. Гарантією безпеки, ще раз, чергове, вкотре просто повторюю, що є єдине, це наші Збройні Сили України, наші сили безпеки і оборони. От військові підрозділи, хлопці, дівчата, які нас боронять. Тому, до речі, ще раз вам нагадую, будь ласка, донатьте і підтримуйте їх. Це єдина нормальна гарантія нашої безпеки, а не все інше. Але навіть вони не завжди справляються з тим, яка кількість летить всього. Значить, також, крім Дніпра, була Дніпропетровська область, була, кілька районів постраждали, четверо людей постраждало, з них 9-річна дівчинка. Чергово б'ють по всіх абсолютно і по дітям. Їм байдуже, звичайні терористи, покидьки, і вбивці. Також, звісно, летіло по енергетичних об'єктах. Наразі там знеструмлена частина Харківщини, частина Донеччини. Вчора вам говорив про те, що був удар по місту Славутич. Він і досі нормально не заживлений. Там є величезні проблеми. На жаль, вийти навіть на графіки відключень не можна. Там поки що неможливо це зробити, аварійне відключення, але тим не менш наші енергетики роблять це для того, щоб ліквідувати цю проблему відключення повністю міста Славутич. Про це, до речі, говорить і Мерц, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, що Україна на межі гуманітарної енергетичної кризи. Ну, дякую, що згадали. Ми якби в курсі, ми вам про це говоримо абсолютно всі. Не тільки вам, пане Фрідріху, а всій Європі і всьому світу. Що Росія звичайні терористи, які б'ють по енергетиці, б'ють не тільки по енергетиці в Україні, б'ють по транспортно-логістичній складовій, б'ють по продовольчій, сільськогосподарській, фермерській. Да? Що вони хочуть? Вони нас хочуть заморозити, заморити голодом, і щоб ми не могли звідси виїхати. Більш того, щоб ви не могли нічого сюди привезти. Це транспортно-логістична складова також від цього ж страждає. От що робиться. До речі, німці сказали, що привезли нарешті там один із трансформаторів, величезна там операція, така енергетична, скажімо так. Да? От. Ну, світ живе зараз в операціях, да? От і ще одна, але енергетична в даному випадку операція, яка проведена успішно і привезена на територію України відповідне енергетичне обладнання. Чесно кажучи, не зовсім розумію, для чого це показувати. Це зараз у абсолютно всіх ЗМІ. Ви не думаєте, що я щось розкрив якусь таємницю, чи навіть, не дай Боже, щось секретне. Це абсолютно у всіх ЗМІ. Не розумію, для чого це, бо це ж росіяни все це моніторять, і, звісно, вони будуть в першу чергу куди бити. Ну, по тому, що нове приїхало, що працює, тим паче німецьке, бо вони німців також кошмарять. І я вам за це в міжнародному блоці за це окремо розповім. Зараз такий Україну міжнародний, але тим не менш, да? Там буде безпосередньо прямо по Німеччині, як вони вчиняють елементи гібридної війни, яка є війною, просто гібридна зараз частина. І говорить про те, що це дуже попахує негарними продовженням. Нарешті ви це також зрозуміли. Бабіш, прем'єр-міністр Чехії, значить, виходить. Ви пам'ятаєте скандал, який несеться з самого початку року. Окамура, спікер парламенту Чехії, на своєму новорічному привітанні, чи привітання це, чи образа, я не знаю, бо ну, навіть з чехами говорити в такому тоні, якби така собі історія. Значить, він там довго розповідав про Україну, що Україні не треба допомагати, що Україні не треба бути в Європейському Союзі, не треба її брати в НАТО і так далі, тому подібне.
І в кінці сказав про те, що, значить, я вам навіть тут процитую, в мене десь я собі записував, що українські злодії навколо хунти Зеленського. Ну от хунта Зеленського, ми ж це розуміємо, ну це ж, звичайно, проросійський наратив. Не, навіть не проросійський, а російський наратив. Да? Окамура в даному випадку проросійський політик виходить, да, якщо російські наративи рухає. От, до речі, цей Окамура, він же ж один із тих, хто, в принципі, не за того, щоб Чехія була в Європейському Союзі. Вони ж там також палки в колеса вставляють. Ми знаємо таких добродіїв, да? Це Орбан, Фіцо вже є такі. От я ж кажу, тройка гнідих російських лошадей. От вони якраз збираються. Да? Але третім, я вважаю, все ж таки Бабіша, який вийшов і сказав, що, нагадаю, що на те, що сказав Окамура, наш посол України в Чехії вийшов і сказав, що типу, так не можна говорити, все ж таки ми боремося за свою незалежність і так далі. На що спочатку міністр Чехії, я собі його навіть виписував, забув, як його звуть. Пу-пу-пу-пу-пу. Та, ага, ось він. Петер Мацінка, боже мой, як таке прізвище, яке міг його забути. Петер Мацінка, значить, сказав, що недоречно оцінювати слова найвищої конституційної посадової особи. Сибіга, наш міністр закордонних справ, вийшов, сказав, що наш посол все правильно зробив. І я, в принципі, погоджуюсь абсолютно і з міністром, і з нашим послом. Бо одна історія, коли ви розповідаєте, що ви щось не хочете давати Україні. Питань нема, ваші гроші, ви можете коментувати. Навіть припускаю, що ви коментуєте, що ви не будете підтримувати Україну на шляху Євросоюзу. Окей, також ваша внутрішня політика. Але коли ви найвищі конституційно обрані посадові особі Зеленського говорите, що він тут створив хунту, що тут все подібне, нести проросійські наративи, вибачте, це вже не ваша внутрішня політика. Це вже міжнародний скандал. І тому вичитувати нашого посла, вибачте, ні. Ні. Наше Міністерство закордонних справ викликало тимчасово повіреного Чехії, відчитало його абсолютно вірно і правильно. Потякати, будь ласка, будете десь там в іншому місці. Про себе можете говорити все, що завгодно, що ви там не будете давати гроші, що ви будете їх направляти не Україні на зброю, а своїм пенсіонерам. Ваша внутрішня політика. Але коли ви виходите і говорите про іншу країну, тим паче оцінюєте її, ні, це вже міжнародна політика і це міжнародний скандал. Тому, будь ласка, тримайте свій язик за своїми зубами, поки вони у вас є. Бабіш, значить, виходить і він же говорить до нашого посла, що він порушив звичаї, дипломатичні звичаї, він не має чого нас тут вчити. Він дипломат. Добре, якщо так каже міністр закордонних справ, він політик. Ну, насправді, вчити вас треба чого, особливо вас, пане Бабіш. Якщо ви забули, що ви є членом Європейського Союзу і членом країною НАТО, от, і треба, відповідно, бути як мінімум говорити, скажімо так, рухатись і робити все в напрямку цього Європейського Союзу, а не бути частиною Росії, тягнути чудову Чехію, прекрасний народ Чехії, саме туди, в російське лоно, ну тоді, вибачте, нас прийдеться вас повчити, якщо ви недобре розумієте, що відбувається в світі, і не бачите, що відбувається. Якщо ви відпрацьовуєте чиїсь наративи, можливо, за чиїсь гроші, ну будемо вчити, будемо показувати. А то якось дуже, дуже добре виходить, значить ви виходите, не просто ображаєте, зневажаєте вибір України, українського народу, а значить сам народ України, і вважаєте, що це норм. Якщо вам говорить представник цієї країни, то ви вважаєте, що це недобре. Ну ви трошки нічого не сплутали. Далі, коаліція рішучих, значить, переходимо туди, на яку прибуло, значить, в Парижі відбувається зібрання членів там, Європейського Союзу, не тільки, багато країн, 35 держав, нагадаю, в Євросоюзі всього 27. О, 35 держав зібралися на цьому зібранні. Значить, будуть обговорювати 5 пунктів, можна так сказати, гарантій безпеки, от що будуть з ними робити, гарантії безпеки для України, звісно, в рамках якраз цього мирного плану, да? І, значить, проговорять, з 35 держав 27 приїхали туди лідери. Зустрічає всіх Макрон, прибуло також Сполучені Штати, прибув Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Перед цим зібранням загальних лідерів, значить, Володимир Зеленський, який, звісно, вже в Парижі, зустрічається Макрон, Зеленський, Кушнер і Віткофф, і проговорять певні моменти. Значить, завершилось тим, що сказали, ну, все добре поговорили, все чудово, будемо далі працювати, знаходити там спільну мову, скажімо так. Да? Але я хотів би проговорити, по-перше, що на цьому зібранні, скажімо так, заборонили всім згадувати про висловлювання Трампа і інших представників Сполучених Штатів щодо Гренландії. Я вам про це окремий випуск запишу. Вчора анонсував, сьогодні також анонсую і ніяк не запишу. Ну, можливо, сьогодні ще встигну, бо сьогодні ввечері ще ефір. Думаю, що, можливо, завтра вам точно запишу. Там багато і по Венесуелі буде, і як це впливає на Кубу, як це впливає на Мексику, як це впливає на Латинську Америку, що передує подальшим потенційним можливим діям щодо Гренландії. Насправді, що там відбувається, оце я вам окремим випуском запишу. Але в цьому скажу про те, що заборонили згадувати про цю тему, щоб не дражнити представників США. Ну, просто якийсь треш, що можна сказати. Причому прем'єр-міністерка Боже мой, Данії Фредріксон, вона ж, звісно, там також присутня. Ну, не можна проводити такі зібрання, від яких залежить безпека Європи, щоб не були присутні нордичні країни Європи, да, і Данії в першу чергу, от, яка, до речі, є членом НАТО в тому числі. Ну, коротше, щоб ви розуміли, тобто закрийте рота і нічого не питайте. Але давайте все ж таки повернусь до які питання, ці 5 пунктів, які будуть обговорювати на цьому засіданні. Значить, перший пункт – припинення вогню та моніторинг дотримання цього припинення. Да? Друге, значить, продовження підтримки Збройних сил України, Сил безпеки і оборони. Ну, абсолютно вірно, як інакше. Третій – формат потенційного розміщення багатонаціональних сил на території України. Ну, послухаємо, про що вони там проговорять. Четверте. Зобов'язання щодо дій союзника у разі нової агресії. І п'яте – це довгострокова оборонна співпраця. Дивіться, всі пункти дуже цікаві. Я щодо багатьох з них абсолютно скептично налаштований. Ну, скептично, можливо, для вас, для мене це реалістично. От, але в будь-якому випадку я скажу, що так. Давайте подивимося, чим завершиться. Я обов'язково вас проінформую, про що вони приблизно домовилися, в якому напрямку. Але сам, як то кажуть, цікавий момент. Да? З чим повернеться Володимир Зеленський, що нам привезе з цих перемовин. І поки він там і домовляється про всі ці речі, давайте все ж таки також ще оця ротаційна історія, да, пересування ліжок в цьому величезному зміни в кадровій політиці, які відбуваються, скажімо так, вони продовжуються. Значить, давайте по СБУ. Я вам казав про те, що Малюк, Василь Малюк таки написав заяву про складання. Ну, можна, звісно, без підтримки Верховної Ради воно нічого не варте. От, поки що виконує обов'язки абсолютно інша людина, але тим не менш. Звісно, можна не підтримувати цю відставку, да? Таким чином показати підтримку Василю Малюку, але, знову, він сам написав заяву на відставку. Тому тут таке питання. А зараз виконує обов'язки голови Служби безпеки, значить, голова антитерористичного центру спеціальних операцій «Альфа», да, це Євген Хмара, відома особа, значить, генерал, тому він зараз ТВО, тимчасово виконуючий обов'язки голови. Першим заступником голови СБУ, в даному випадку, да, призначений президентським указом Олександр Поклад. Знаємо такого, да, було вже, я говорив про те, що він раніше розглядався і на голову СБУ, але голосів на його підтримку не знайшлось. Не знайшлось, мається на увазі, що нічого не було, не висувався він взагалі, просто, скажімо, попередньо збирали, чи зберуться голоси, чи ні. Ні, голоси не збирались, не знаходились, тому його, скажімо так, Призначення навіть не виносили на розгляд Верховної Ради. Попередньо збирали, голосів не було. І, чесно кажучи, зараз я також їх не бачу, якщо раптом він буде як кандидат на посаду голови Служби безпеки. Далі, тут же в самій Службі безпеки також призначили заступником голови Служби безпеки Тупіков Андрій та Климник Денис. Тупіков Андрій – це департамент контррозвідки, а Денис <clears throat> призначений головою антитерористичного центру. Він є заступником голови антитерористичного центру <clears throat> Служби безпеки. Також, значить, в Раді національної безпеки і оборони ми знаємо, що це ж такий колегіальний орган, який зібраний з різних посадових осіб. Значить, туди ввели як голову Офісу президента Буданова. <laughs> Ви бачите, як виявляється. А Іващенко, який був головою Служби зовнішньої розвідки і входив за своєю посадою до Ради національної безпеки і оборони, вивели, бо він тепер очільник ГУР. От бачите, виявляється, що для багатьох, я переконаний, для вас було новина, що очільник головного управління розвідки Міністерства оборони не є за своєю посадою членом Ради національної безпеки і оборони. Тому Буданов ним не був, а тепер як голова Офісу президента туди введений, Іващенко виведений. Ну і була зустріч президента з міністром закордонних справ Сибігою. Було приговорено, що будуть зміни в дипломатичному корпусі і ротації, в принципі, послів. Ну, знаєте, у мене тут уже довга ця пісня, як то кажуть, трошечки дістала оці якісь ротації, все інше. Ви призначте хоча б послів туди, де вже немає багато років. До прикладу, Республіка Вірменія, якої членом групи дружби з цією республікою, якої я є. І просто вже в рік, я вже рік голова групи дружби, наполягає, щоб був призначений посол України у Вірменії. Я вам нагадаю, останній, знаєте, хто був? Посол. Зараз там є тимчасово повірений, це фактично тимчасово виконуючий обов'язки. Так от, посол там останній був батько Дмитра Кулеби. До речі, для мене досі загадка, чому під час того, як Кулеба Дмитро був міністром закордонних справ, ніхто не був призначений. Я якраз ще застав, коли став головою, підходив до нього в це питання вирішувати, але він там буквально через тиждень-два монобільшість, це просто більшість, да, зняла його з посади і призначила Сибігу тоді. Да? Ну, а Сибіга взагалі в цьому плані, я вважаю, неадекватний. Надважливий регіон Кавказу, да? Тим паче, ті процеси, які там зараз відбуваються, мирного розв'язання багаторічного конфлікту, завершення тієї війни, не брати в цьому участь, не бути дотичним, тим паче ніяким чином не бути присутнім в тому часі, ну, не якимось чином, а повноцінно присутніми, да, в той час, коли Кавказ є одним з стратегічним регіонів, в тому числі для впливу і тиску на Російську Федерацію з іншої сторони, для мене вважається просто не просто глупістю, да, якоюсь, а прямо на межі просто, блін, халатності і, можливо, навіть зради. От нехай от це вирішить для початку, от такі питання, де багато років просто не існує послів. А потім вже почнуться якісь заміни. Бо дуже, ну це, я не знаю, дивно мають не те слово. Дякую, друзі, що додивились сюди. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, прокоментуйте, що ви думаєте відносно оцих от змін, чергових змін в українці, кадрових змін в Україні. Що ви думаєте відносно заяв Бабіша, чеських, да, який розповідає, що їх там вчити чомусь не треба. Їх. Ну, чехів ніхто не вчить. Петра Павла точно ніхто не вчить, президента Чехії. От такі, хто не розуміє, що відбувається, то, ну, можливо, і треба повчити. Яка ваша думка, будь ласка, напишіть. І підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ми в них є, що в них є тил і опора. Друзі, тримаємося, єднаємося, давайте бути поруч, коли ми поруч, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!